от, почати.
От я хочу про несприятливі обставини, бо насправді це дійсно зараз це звучить прям вау.
Угу.
Але я точно знаю, бо я маю бекграунд і е, бізнесу, і зараз інфобізнесу, да, що е, успішний успіх, він виглядає тільки зовні. І насправді дуже багато того, що не виходить, воно залишається поза кадром, м, поза картинкою Інстаграму.
Угу.
І от коли е, моменти, коли не получалося, що тебе мотивувало найбільше?
Ну, я хочу сказати, що перших три роки я була в такому енергетичному потоці, в мене не було питання, там, що нема клієнтів чи щось не виходить. От все вдавалося, все виходило.
Мгм.
А потім у нас почалася криза у відносинах з чоловіком, і ми вже були на грані е, розлучення.
Мгм.
І от тоді я випала з цього потоку, це був дві тисячі чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік.
Мгм.
От тоді почався самий більший треш в моєму житті, а картинка вже була